Третій крок пізнання Бога – це молитва, розмова з Богом. Практичний досвід розмови з Богом стався зі мною у шестирічному віці. Коли я помирав, Бог звернувся до мене громовим голосом. Його слово увійшло до мене. Відбулося прийняття цього слова, і воно змогло витіснити всі переживання та смерть. Бог дав перемогу над смертю, тому справжня молитва чи розмова з Богом – це довіра Його слову та беззастережне прийняття Його волі, послух та підкорення себе Творцеві. Коли Ісус молився тричі в Гетсиманському саду перед його розп'яттям, він падав ниць, з нього падав піт, як кров, і він повторював: «Не моя воля, але твоя, Отець, нехай буде». Сьогодні багато хто намагається читати Біблію, молиться, але результату і пізнання Бога у них так і немає, тому що вони читають Біблію односторонньо, як інформацію, але вони не мають народження згори першого кроку і щоденного харчування Словом Божим другого кроку. І третє – немає смирення під Божу волю, як це зробив Син Божий Ісус Христос. Він сам упокорив себе, тому Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені. Коли я, будучи дитиною, вмирав, але Бог заговорив зі мною, сказавши: «Не помреш, але житимеш», я прийняв це слово у смиренні і вижив. І коли Слово Боже оживає в нас, на нього приходить Дух Святий, Дух життя замість Духа смерті. Так було й у моєму житті. Бог неодноразово говорив до мене і навіть вибрав мені жінку, сказавши: «Ось твоя дружина». Але я не був покірний Богу протягом життя і зробив багато помилок. Пізнання Бога сталося в мені в той момент, коли я покаявся, поєднався з церквою і змирився перед Богом, щоб не моя воля, а воля Небесного Отця відбувалася через мене. І скоро 30 років, як я не ходжу своїми шляхами і не живу з власної волі, але з волі Божої. Це і є справжнє пізнання Бога, коли молитва – це не порожній дзвін і красиві слова, позбавлені змісту і суті, а підкорення себе під міцну Божу руку, під волю Творця, як це зробили Син Божий Ісус Христос і святі апостоли.